Привітуліки всім, привітуліки. 15 червня, четверг. Я йду на управу, на дойку. І, як і вчора, перед дойкою вже нагрілося молочко. Я внесла закваску. І буде сулугунька. Зараз на годину залишу. А за цю годину встигну подоїти. Та що ж таке? Все. Тепер можна бігти на дойку швиденько. Я вже подоїла дівчат. Вова поїхав на роботу. Погода якась така двояке мнення про неї. Ішла, <laughs> Боже, ішла на дойку, з цієї сторони було сонячно, а з цієї хмарно. Зараз вийшла з сарая, щось сонечка взагалі ніде нема, зато хмари і парить. І парить, будь здоров. Так що якось так. Через день вона в нас в понеділок холодина і дощ. У вівторок сонечко і жарко. Учора знову холодина і днем моросив дощ. Сьогодні вроді й сонечка нема, а дихати нічим. Так що все. На господарстві у нас все як завжди, все спокійно, все стабільно. У мене стоїть там Моня десь. Моня наша, да? Да, Налана. Вон які вже дівульки. Дівульки які. Зараз уже пора буде фермент вносить. Так що все. Я побігла на кухню. У нас сьогодні ще розіграш. Ще потрібно замовлення позаписувати. Хтось по вулиці ходить, Мікі гавкає. Так що я погнала арбайтен, а вам бажаю гарного настрою на цілий день. Сьогодні четверг, потерпіть, завтра ще п'ятниця. І у вас вихідні будуть. А от я не знаю, що зі своїм вихідним робити. Мені, як завжди, потрібно суботу розгрузити, щоб я мала змогу і посилки повідправляти. А виходить, сьогодні зварю сулугуні, потрібно завтра пропускати, а в суботу варити. Мені таке не підходить, в суботу я варити не буду.
А тоді виходить, що треба завтра щось варити. На сулугуні молока не буде, це буде дуже мало. І воно і сьогодні менше. Не 22, а десь 21, може. Віка! Може, десь там 21 приблизно так. А от завтра, скільки буде його, я не знаю. Ну, я думаю, літрів 15-17. І що його зварити, ще не придумала. Ну, у мене є ще сьогодні цілий день на те, щоб придумати. Тому все. Гарного настрою, чудового дня і погнали. Гоу працювати.